Сьогодні ми запрошуємо вас у розмову про жіночу силу, не поверхневу, не декоративну, а справжню, складну, суперечливу, інколи світлу, інколи темну, але завжди живу. Ми поговоримо про дві знайомі героїні світової літератури – Медею з трагедії Евріпіда та Мавку з драми Феєрії Лесі Українки. Дві епохи, дві культури, дві кардинально різні літературні світи та одна глибока тема, яка об'єднує їх крізь століття – жінка і її внутрішня сила. Наш подкаст – це спроба по-новому подивитись на те, як література дозволяє жінці говорити про себе, про свої бажання, про свій біль, про свої межі, про те, як вона змінює світ довкола, навіть коли цей світ чинить опір. Ми розглянемо, хто стоїть за цими творами, які ідеї і переконання мали Евріпід і Леся Українка, коли створювали своїх героїнь, які художні світи вони вибудовували і які різні жанри, трагедія та драма феєрія, формують характер і долю жінки, що приховано у психології Медеї та Мавки, які внутрішні конфлікти ними рухають. Як ці дві жінки, такі не схожі між собою, все ж поєднані спільною темою сили й свободи. І нарешті, чому вони залишаються разюче актуальними сьогодні, коли ми говоримо про самореалізацію, вибір, кордони й емоційну стійкість. Наша розмова складається з кількох великих блоків, і кожна з нас, п'яти учасниць, розкриватиме свою частину теми. Спершу ми поговоримо про авторів, далі перейдемо до аналізу творів, потім до образів героїнь окремо, а після цього порівняємо їх, щоб побачити, як різні прояви жіночої сили працюють у трагедії та драмі. І ближче до фіналу ми окремо торкнемося питання актуальності цих образів у сучасному світі. Тож запрошуємо вас у подорож. Подорож до Медеї, Мавки і того внутрішнього вогню, який кожна з них бере у свій світ. Евріпід – один з найвидатніших драматургів давньої Греції і водночас один з найбільш незручних для свого часу митців. Він народився V столітті до нашої ери і творив у період, коли Афіни переживали підйом демократії, інтелектуальний розквіт і безпрецедентний розвиток театру. Сцена стала майданчиком суспільної думки, і саме там Евріпід здійснив свою революцію. На відміну від Есхіла та Софокла, які вибудовували трагедію навколо протистояння людини з долею чи божественним порядком, Евріпід змістив фокус на внутрішній світ особистості. Його хвилювала не лише подія, а й її психологічна логіка, те, як людина відчуває, думає, пояснює свої дії. Саме тому його називають психологом античної трагедії. Це був автор, який змінив саму природу трагедії. Він надавав більше місця діалогам, ніж патетичним монологам, вводив у п'єси буденну лексику, ставив поряд із героями звичайних людей – рабинь, чужоземців, гнаних. Сміливо ставив під сумнів моральні догми. Евріпід був мислителем, який не погоджувався з готовими відповідями. Він дозволяв своїм персонажам сумніватися, сперечатися з усталеними нормами, а інколи навіть критикував богів. Через це його сучасники часто дорікали йому надмірною сміливістю або навіть зіпсуттям моралі.
Однією з найбільш визначних рис Евріпіда було те, що він відкрив в трагедії новий тип героя – емоційно складну людину, чия правда не завжди збігається з суспільною. Цей підхід дав можливість драматургу по-новому поглянути на конфлікти. Тепер трагедія виникала не лише через фатум, а й через конфлікт між внутрішніми почуттями та зовнішніми нормами. Особливо важливим є те, що Евріпід по-іншому поставився до жіночого образу. Він першим у грецькій драматургії показав жінку не як декоративну фігуру чи носійку однієї риси, а як повноцінну особистість. Його героїні мають волю, емоції, аргументи, інтелект – усе те, що в античній культурі вважалось переважно чоловічою сферою. Через це автора часто критикували, бо він розширював межі можливого в мистецтві й торкався тем, від яких традиційне суспільство відверталося. У своїх трагедіях Евріпід демонстрував здатність до глибокого аналізу людської поведінки, а його мова – жива, драматична і часом навіть різка, надавала творам реалістичності. Він привніс у театр елементи буденності, внутрішніх переживань і моральних дилем, роблячи його ближчим до реального життя. До цього додається ще одна важлива риса – Евріпід надзвичайно тонко працював із логікою конфлікту. У його п'єсах не просто зіткнення двох сил, це зіткнення двох правд, кожна з яких має свою мотивацію та раціональне підґрунтя. Він умів будувати драму так, що глядач був змушений співчувати водночас обом сторонам і не міг зробити однозначний моральний вибір. Саме ця багатозначність зробила його твори сучасними ще у V столітті до нашої ери. Крім того, Евріпід значно розширив композиційні можливості трагедії. Він активно використовував пролог, де відразу окреслював передісторію конфлікту, застосував складні сцени визнання, вводив хор як коментатора, а не як рушійну силу подій. Усе це наблизило трагедію до того вигляду, який ми знаємо сьогодні. Евріпід залишив величезний слід у літературі. Саме завдяки ньому європейська трагедія почала рухатись від міфологічної величі до психологічної глибини. Його внесок у розвиток драматургії визначив те, як ми розуміємо театр сьогодні.
Леся Українка – одна з найяскравіших постатей української та європейської літератури. Її творчість стала синтезом інтелектуальної глибини, філософської сміливості та тонкого психологізму. Народжена в XIX столітті, у світі, де українська література тільки виборювала своє повноцінне місце, Леся Українка стала тією, хто не просто продовжила традицію, вона вивела її на абсолютно новий рівень. Вона мислила категоріями світової літератури, вміло поєднувала український ґрунт із античною традицією, європейською філософією, біблійними образами, модерністичними мотивами. Її трагедії – це завжди більше, ніж художні тексти. Леся Українка ніколи не обирала легкий шлях у творчості. Вона мала справжній виклик – писати українською в той час, коли державна політика Російської імперії забороняла українську літературу. Проте її талант і впертість перемогли будь-які заборони. І саме тому кожен її твір – це не лише мистецький акт, а й акт національної гідності. Однією з найсильніших рис Лесі Українки як драматургині є її здатність говорити про людину в крайніх межових ситуаціях.
Вона не шукає побутових історій. Її цікавить людина на межі вибору, на межі страждання, на межі свободи чи зради. Її герої живуть у просторі великих питань. За що ми готові боротися? Чому варто жертвувати? Якою є справжня свобода? Те, що зближує Лесю з Евріпідом, але не повторює його, це її унікальний український погляд на трагедію. Вона не лише аналізує людські пристрасті, вона вкладає у свого героя величезний внутрішній протест і робить цей протест духовним актом. Якщо Евріпід досліджує пристрасті й психологію, то Леся Українка піднімає ці пристрасті на рівень філософії, перетворює їх на драму духу. Її жінки – це не лише ті, хто страждає чи відчуває, це ті, хто мислить. І найголовніше – ті, хто приймає рішення. Леся Українка створює жіночі образи, які є повноцінними інтелектуальними та моральними суб'єктами. Вона не є фоном чи прикрасою, вони – центр драматичної сили твору. При цьому Леся не ідеалізує своїх героїнь. Вона показує їх такими, якими вони є – сильними, вразливими, мудрими, суперечливими. Її драматичні образи – це жінки, які прагнуть правди, гідності, свободи і готові за них боротися до кінця. Леся Українка ґрунтовно працювала з античними сюжетами, міфологією та класичною драматургією, але переосмислювала їх завжди по-своєму. Вона не наслідує, а веде діалог із давніми авторами, з філософами, з культурою свого часу. Її Медея – це не антична варіація, а нова інтерпретація, де кожен мотив, кожна репліка стають інструментами для дослідження внутрішньої боротьби героїні. Особливо важливо, що Леся завжди писала з позиції людини, яка не ховається перед болем. Її власна біографія, роки боротьби з тяжкою хворобою, постійні поїздки за лікуванням, біль, який вона відчувала буквально щодня, зробили її творчість ще глибшою. Але вона ніколи не дозволяла хворобі визначити себе. Її твори – це тріумф внутрішньої сили над обставинами. У кожному рядку Лесі Українки є готовність протистояти, є гордість, яка не дозволяє схилитися, є прагнення шукати сенси навіть там, де інші бачать лише темряву. Саме тому її спадщина настільки масштабна і цінна. Леся Українка – це авторка, яка створила українську інтелектуальну драму. Вона ввела нашу літературу у світовий контекст. Вона показала, що українське слово може звучати так само сильно, так само глибоко, так само трагічно і велично, як грецька трагедія чи європейська модерна драма. Її творчість – це доказ, що внутрішня свобода може бути сильнішою за будь-які зовнішні ланцюги. І саме ця свобода робить Лесю однією з найпотужніших постатей світової літератури.
Медея Евріпіда – це одна з тих трагедій, де атмосфера напруження відчувається від першого слова. Це не просто міф, перенесений на театральну сцену, а ретельно вибудована психологічна драма, у якій особисті рішення стають потужнішими за будь-який фатум. Щодо сюжету. Дія відбувається в Коринфі, де Медея живе разом із Ясоном після всіх пригод аргонавтів. Проте їхній налагоджений побут руйнується. Ясон вирішує покинути Медею і одружитися з дочкою коринфського царя Креонта. Це не просто зрада, це виключення Медеї з нового суспільного кола, від якої залежала її безпека.
П'єса починається зі стану цілковитого відчаю. Медея у розпачі, а слуги і хор жінок Коринфа лише спостерігають, не знаючи, як можна зупинити неминучий конфлікт. Цар Креонт, боячись помсти Медеї, виганяє її з міста, даючи лише один день на збори. Медея просить залишити їй час і виграє собі кілька годин, у які визріє фінальне рішення. У центрі дії серія напружених діалогів з Креонтом про вигнання, з Ясоном про зраду і його спробу обґрунтувати свій вибір, з Егеєм про можливий притулок в Афінах після того, що станеться. У цей час Медея приймає свою фатальну логіку. Вона вирішує помститися Ясону так, щоб він не зміг ніколи цього забути. Для цього вона підлещується до нього при свідках, удає покірність, вдає, що змирилася. План такий: вона подарує царівні, новій нареченій Ясона, вінок і сукню, просочені смертельною отрутою. Коли царівна вдягне їх, вогонь охопить її тіло і разом з нею загине її батько, Креонт, який спробує їй допомогти. Але найбільше напруження трагедії у фінальному акті, коли Медея вирішує забрати у Ясона все, що могло б дати йому майбутнє. Вона вбиває власних дітей, не як злочин, а як останній акт помсти, який для неї є частиною складної внутрішньої логіки. У фіналі Медея з'являється на колісниці Геліоса як людина, що здійснила непоправне і водночас як персонаж, який зберіг свою владу над обставинами. Ясон залишається ні з чим, і трагедія завершується не примиренням, а абсолютним моральним розривом. Атмосфера трагедії. У Медеї атмосфера будується через три елементи. Ізоляція. Медея чужинка, її положення крихке, соціальна напруга. Поліс відкидає і жінку, і варварку, психологічний тиск, який стає головною рушійною силою. Це світ, де катастрофа зріє тихо, всередині до моменту, коли вибухає з надмірною силою. Жанровий характер трагедії. Хоч жанр класична трагедія, Евріпід повністю переосмислює його. Фатум не зовнішній, а внутрішній. Рушій конфлікту не міф, а людські рішення. Головний конфлікт не з богами, а з власними емоціями, моральними межами, суспільними рамками. Трагедія стає дослідженням людської свідомості. Дія в Медеї рухається не вперед, а усередину, до ядра психологічного розлому. Кожен діалог – це дуель логіки, переконань та емоцій. Креонт – влада, що боїться і тому карає превентивно. Ясон – раціональна зрада, подана як вигода для всіх. Хор – це голос суспільства, який співчуває, але не втручається. Напруження наростає поступово, але невпинно. Кожна сцена зменшує простір вибору, поки Медея не залишається на межі між болем і вирішенням. Евріпід виділяє момент вигнання як соціальну смерть, зраду як руйнування морального світу. Розрахованість Медея діє не імпульсом, а стратегічно. Фатальне рішення – це кульмінація особистої трагедії, а не зовнішнього року. Саме через це Медея залишається однією з найглибших психологічних трагедій. Лісова пісня Лесі Українки – це той твір, де на сцені оживає не просто сюжет, а цілий космос людських почуттів і природи. Леся створює драму-феєрію, жанр, який поєднує реальність і міфологію так природно, що межа між ними зникає вже за кілька хвилин після початку читання.
Короткий переказ. Дія починається у чарівному лісі на Волині, де кожен звук дихає життям, а кожне дерево має свій голос. Саме сюди з пробудженням весни повертається Мавка, істота, яка відчуває світ чуттям, а не законом. Її поява – це не випадкова зустріч із Лукашем, а майже фатальний переклик. Музика юнака відкриває в ній щось таке, що спонукає її ступити за межу власного світу. Лукаш, зачарований її чистотою і загадковістю, уводить Мавку у людське життя, але людське життя постає зовсім не романтичним. Тут панують господарські клопоти, оцінювання, обов'язки, прагнення, як усі. Мати Лукаша практична і стримана у словах. Бачить у Мавці не диво, а проблему, ту, що не знає роботи, не вміє жити по-людському. Конфлікт між світами поступово загострюється. Лукаш, який спершу здавався щирим і тонким, починає схилятися під тиском буденності. Йому лестить увага килини земної, хазяйновитої, вкоріненої у реальний побут. Коли він зраджує Мавку, це не просто зрада кохання, це внутрішній розлом, де людина відмовляється від свого кращого «я». Мавку ж спіткає випробування світом людей. Вона намагається пристосуватися, допомогти, зрозуміти, однак її чистота інакша, ніж вимагає людське життя. Вона не мстить, не докоряє і тим ще більше підсилює трагізм ситуації. Її біль стає настільки глибоким, що її полонить лісовик і передає у владу того, що в скалі сидить, сили, яка втілює заціпеніння, завмирання та беззвучність. У цей час Лукаш платить за свої вчинки. Його перетворюють на вовкулаку, символ того, хто втратив людську сутність. Але в кульмінації, коли він на межі життя і смерті, саме Мавка повертає йому пам'ять і здатність відчувати. Її слова й музика долають навіть смерть, бо вона любить не плоть, а душу. Фінал не про поразку. Мавка, яка колись вступила в людський світ з надією, тепер приходить як чистий, майже світлий образ, що не руйнується зрадами чи болем. Лукаш чує її голос у сопілці, і він вперше справді розуміє масштаб того, що втратив. Драма завершується тихою, але сильною нотою. Мить гармонії, яка можлива лише як прозріння, а не як продовження. У цьому творі все побудовано не на дії, а на тонких душевних рухах. Атмосфера. Ліс – це символ свободи, інтуїції, мрії. Село – це символ буденності, обов'язку, страху перед незрозумілим. Напруга твору виникає саме між цими двома світами. Драма феєрія дозволяє поєднати міф і реальність, створити багаторівневу емоційну тканину. Міфологічні істоти тут не декорації, а голоси внутрішніх сил. Де лісовик – мудрість, перелесник – пристрасть, водяник – це глибини підсвідомості, а мавка – душа людини, яка прагне жити чесно, красиво і по-справжньому. Драматургічна логіка. У лісовій пісні конфлікт росте поступово – від зачарування до договору з буденністю, до втрати, до духовного очищення. Леся Українка будує драму не через зіткнення ворогів, а через нерівність двох світів. Евріпід працює через психологічний тиск і раціональну конфліктність. Для нього важливий вибір, аргумент, суперечка, рішення, яке має ціну. У нього атмосфера густа, насичена болем і логікою пристрастей. Леся Українка працює через символи, настрої, внутрішні світлові коливання. Вона створює простір, де трагедія народжується не з помсти чи боротьби, а з невідповідності мрії й реальності.
Можна сказати, що у Евріпіда трагедія вибору, а у Лесі Українки трагедія втрати гармонії. Але обидва автори, хоч різними шляхами, показують: світ ламається там, де людина не чує власного внутрішнього голосу.
Образ Медеї – психологічна безодня, у якій сила і руйнування стикаються так близько, що відокремити одне від одного майже неможливо. Медея – це не просто жінка з міфу. У трагедії Евріпіда вона стоїть ніби на краю прірви, де кожен її рух продиктований одночасно і глибоким болем, і гострим розумінням власної правди. Її внутрішній світ – це не хаос, а система, у якій емоції пройшли крізь розпалене гроно зради. Її психологія – зрада, приниження, біль, які стають точкою неповернення. Медея кохала Ясона так, як уміє кохати лише людина, яка віддала заради іншого все – дім, батьків, майбутнє. Вона перейшла межі свого світу, магічного, стихійного, щоб стати частиною його життя. І саме тому зрада Ясона не просто емоційний удар, це руйнування її всього всесвіту. Евріпід майстерно показує, як цей біль фізично змінює її. Вона говорить уривчасто, дихає важко, її гнів росте не від імпульсу, а від накопиченого усвідомлення несправедливості. Медея – одна з небагатьох трагедійних героїнь, чия емоційна логіка не зникає навіть у найрадикальніших вчинках. Ми бачимо не божевільну, а людину, в якій крик зради перетворюється на холодне рішення. Її моральна дилема – мати й месниця – дві ролі, що неможливо примирити. Головна трагедія Медеї не в тому, що вона мститься, а в тому, кому заради цієї помсти вона завдає болю. Її дилема звучить буквально: «Моє серце – мати, мій розум – той, хто бачить єдиний шлях покарати Ясона». У Медеї є моменти вагання, сльози, внутрішні битви. Вона усвідомлює жах свого рішення, але сила її волі така, що вона здатна вибрати шлях, який навіть богам здається надто радикальним. І цей вибір, страшний і грандіозний, формує її як одну з найпотужніших жіночих постатей світової драми. Її бунт проти чоловічого світу і соціальних рамок. Медея не вкладається в жоден з форматів, який вибудувало грецьке суспільство. Вона іноземка, жінка, чарівниця, людина, яка не підкорюється владі поліса. Її протест не просто емоційний, це свідомий виклик системі, яка дозволила Ясонові обміняти її на вигідний шлюб і водночас лишила її без права голосу. Медея говорить про це прямо: чоловікам дозволено покидати свої сім'ї, а жінкам ні. І коли вона мститься, її акт – це не лише помста Ясонові, а й руйнування тієї конструкції, у якій її знецінили. Медея як драматичний феномен. У трагедії вона не пасивна жертва, не демон і не божевільна. Вона мисляча, відчуваюча, цілісна особистість, яка обирає дії, від яких відступило б усе людське суспільство. Саме тому її образ так вражає, він одночасно відштовхує і змушує дивитися в її очі до кінця.
Мавка у лісовій пісні – це не просто міфічний лісовий дух. У Лесі Українки вона стає втіленням свободи, поетичності, внутрішнього світла й трагічної чистоти. Її образ – це зустріч двох світів – природи та людини, інстинкту й культури, безмежної відкритості та соціальних рамок. На відміну від героїнь багатьох європейських драм, Мавка не приходить крізь страждання до руйнування. Її шлях не знищити, а зберегти свою сутність, навіть коли це боляче. Мавчина свобода – життєдайність, рух, природна цілісність. Свобода – основа мавчиного існування. Вона належить лісу так, як музика належить тиші, не суперечить їй, а наповнює. Ліс для мавки – це не просто місце, це її стихія, природний простір, саморозкриття, де немає заборон, немає правил, є лише гармонія. Вона рухається, дихає, відчуває так, наче сама є частиною повітря. У перших сценах вона постає як істота, що існує не за логікою «так треба», а за логікою «так відчуваю». Зустрівши Лукаша, вона не знає, що таке людські обмеження, але знає, що таке любов у її найчистішій первісній формі. Любов як єдність, як відгук, як спільне дихання. Це й робить її свободу не дикою, а глибоко духовною. Її сила любові, ніжність, вірність, самопожертва. Мавчина любов не руйнує інших, але часто руйнує її саму. Вона кохає так, як ліс росте, природньо, нестримно, щиро. Але людський світ виявляється значно складнішим. Лукаша зламало те, чого мавка не відчувала ніколи. Соціальні правила, осуд, страх перед не так, як у людей. І саме тоді проявляється справжня сила мавки. Вона не мститься, не проклинає, не карає. Її сила не в тому, щоб відповідати болем на біль, а в тому, щоб зберегти здатність любити, навіть коли її зрадили. Її самопожертва – це не слабкість, це вибір. Вона віддає себе вогню, але навіть у цьому вогні її суть лишається світлою. Тому мавка – це образ, який говорить не про беззахисність, а про моральну висоту, яку мало хто може витримати. Трагізм людського нерозуміння, стикування двох світів. Світу мавки близька правда серця, світу людей – правда звичаю. Саме тому конфлікт між мавкою та людським життям Лукаша не є конфліктом між добрим і поганим. Це конфлікт природи та культури, інтуїції та обов'язку, свободи та необхідності. Мавка не може жити за людськими правилами, бо вони для неї як тісна клітка. А люди не можуть прийняти її, бо вона надто чесна, надто відкрита, надто чиста для їхнього страху та звичок. Її трагедія не в тому, що її знищують, а в тому, що її не розуміють. І це нерозуміння ранить її більше, ніж будь-який ворог. Та навіть у трагедії вона залишається глибоко світлою. Коли все здається загубленим, її голос у фіналі звучить як нагадування: свобода і любов здатні жити далі, попри все. Мавка як драматичний феномен. Мавка – це не персонаж-символ і не етнографічна фігура. Вона – вираз внутрішньої сили, яка не підкорюється ні болю, ні зраді, ні страху, ні смерті. Її трагедія і краса у тому, що вона зберегла себе. Її дух світиться навіть там, де людські закони і буденність поглинають усе живе.
Порівняння Медеї й Мавки – це зустріч двох світів, двох епох, двох жанрів, але найголовніше – двох різних способів бути сильною жінкою. Обидві героїні в центрі драматичного конфлікту, але шлях, яким вони реагують на біль і втрату, кардинально відрізняється. Саме їхня різниця робить це порівняння настільки глибоким та змістовним. Жіноча сила, руйнівна життєтворча. Медея. Її сила вибудована на протесті, бунті, категоричності. Вона не мириться зі зрадою, зневагою, позбавленням права голосу. Її сила – це радикальна дія, сила, що руйнує систему, яка її принижує. Вона робить вибір, який неможливо прийняти морально, але неможливо й ігнорувати психологічно. Медея не дозволяє нікому забрати її гідність, навіть якщо ціною стає трагедія. Мавка. Її сила не рве світ навпіл, навпаки, вона зберігає його. Мавчина сила у любові, відкритості, здатності залишатися собою, не озлоблюючись навіть після зради. Її сила тиха, світла, внутрішня, але не менш потужна. Вона не нищить у відповідь на біль, вона трансформує його, перетворює на духовне зростання. Тобто Медея перемагає через спротив, Мавка через прийняття. Реакція на біль і зраду. Два психологічні алгоритми. Медея. Її біль активний, вибуховий, спрямований назовні. Зрада Ясона руйнує її світ, і вона відповідає симетрично – руйнуванням. У неї болить настільки сильно, що вона обирає діяти проти самої природи материнства. Її психологія – це психологія втрати меж, коли біль стає рушійною силою. Мавка. Її біль глибокий, внутрішній, але не руйнівний. Зрада Лукаша ранить, але не перетворює її на ворога. Вона переживає, розчиняється у мовчанні, у вогні, але не зраджує своїй суті. Її психологія – пошук сенсу, навіть тоді, коли серце розбите. Обидві страждають, але одна бореться, інша береже.
Стосунки з суспільством, боротьба проти норм і спроба їх зрозуміти. Медея. Вона чужинка у патріархальному світі. Її не приймають, їй не дають голосу, вона інша. Її боротьба – це боротьба проти жорстокої соціальної структури, де жінка часто безправна. Її вчинок – це крайня форма опору системі, що її зламала. Мавка. Вона також інша, але інакша. Не чужинка, а істота іншої природи. Людське суспільство для неї не ворожий механізм, а загадка, з якою вона намагається взаємодіяти. Вона не прагне зруйнувати людський світ, вона намагається знайти у ньому місце для любові. Трагедія двох героїнь. Чому вони не можуть бути частиною світу, який обрали? Медея. Її трагедія в тому, що її сила обертається проти неї самої. Вона знищує те, що любила, і стає символом самотності. Її перемога – це водночас і поразка. Мавка. Її трагедія у нерозумінні. Вона надто чиста, надто вільна, надто непрактична для людського побутового життя. Її любов не вписується в соціальну рамку, вона втрачає тіло, але не душу. Обидві трагічні не через слабкість, а через силу, яку світ не зміг прийняти.
Попри те, що Медея з'явилася на сцені майже 2,5 тисячі років тому, а Мавка трохи більше ніж 100, обидві героїні дивовижно точно відгукуються на проблеми сьогодення. Їхні історії продовжують хвилювати, бо вони торкаються тем, які не втратили актуальності, а подекуди стали навіть гострішими.
І Медея, і Мавка – це жінки, які намагаються сказати світові правду про свій біль, любов, свободу і межі, на які вони не готові погодитися. Медея говорить гостро, різко, прямо, так як у давньогрецькому суспільстві жінка не мала права говорити. Мавка говорить ніжно, але не менш переконливо. Її голос сповнений внутрішньої гідності й свободи. Сьогодні, коли питання жіночої видимості, права на голос, права називати речі своїми іменами стоїть у центрі суспільних дискусій, ці героїні стають символами того, як важливо не замовкати. Вони нагадують: жінка має право бути почутою, навіть якщо говорити незручно. Свобода зовнішня і внутрішня. Їхня сучасність у двох дуже різних, але надзвичайно важливих моделях свободи. Медея – свобода зовнішня, суспільна, соціальна. Вона бореться за право сама вирішувати свою долю, бореться за повагу і гідність у світі, де її права обмежені. У сучасних реаліях це перегукується з темами гендерної рівності, домашнього насильства, соціальних ролей, тиску суспільства. Мавка – свобода внутрішня, духовна. Її сила в умінні залишатися собою, не зрадити власне «я», зберегти чистоту навіть у невдосконалому світі. Це особливо актуально сьогодні, коли люди часто губляться між вимогами суспільства й власними цінностями. Разом вони формують повний спектр того, що означає бути вільною жінкою, боротися назовні і зберігати світло всередині.
Дві правди жіночої сили – вогонь і світло. У сучасній культурі поняття сильної жінки часто або спрощують, або абсолютизують. Медея і Мавка показують, що жіноча сила не буває одновимірною. Сила Медеї – це сила вогню, не декоративного, а небезпечного, болючого, здатного змінити все навколо. Це нагадує про радикальні форми протесту, про жінок, які ламають системи, борються проти насильства, дискримінації, приниження. Сила Мавки – це сила світла, світла, яке не згасає, навіть тоді, коли їй завдають болю. Це сила ніжності, духовності, емпатії, тих якостей, які часто недооцінюють, але які здатні лікувати і людей, і спільноти. Сьогодні, коли суспільство шукає нові моделі стійкості, обидві героїні нагадують, стійкість може бути і твердістю, і ніжністю. Нездатність світу прийняти інакшість. Сучасна людина часто стикається з неприйняттям інакшої зовнішності, мови, національності, характеру, мислення. І тут обидві героїні стають нашими сучасницями. Медея – чужинка в Коринфі. Світ не приймає її просто тому, що вона не така, як усі. Мавка – чужинка серед людей. Її тонке відчуття світу виявляється зайвим у буденності. Їхня трагедія нагадує про те, наскільки болючим є досвід іншості і наскільки важливо навчитися приймати різних людей, різні цінності, різні голоси.
Ціна вибору та відповідальності. І Медея, і Мавка нагадують сучасному читачу: кожен вибір має ціну. Медея платить страшну ціну за радикальність, Мавка – за вірність собі й за любов, яка не вписалася у людські норми. У світі, який щодня ставить людину перед виборами від професії до цінностей, від стосунків до самореалізації, ці героїні вчать нас думати про наслідки та не тікати від відповідальності. Чому вони все ще з нами? Бо Медея – це крик про те, що жінку не можна принижувати безкарно. Бо Мавка – це нагадування про те, що навіть у жорстокому світі можна зберегти любов і внутрішню красу. Бо вони показують: жінка – не декоративна постать сюжету, а центр емоційної і моральної сили, бо їхні образи продовжують надихати від мистецтва до психології, від феміністичного дискурсу до популярної культури. І найголовніше, вони змушують нас дивитися у власну душу й питати, яка сила живе в мені – вогонь чи світло?
Сьогодні ми торкнулися двох великих жіночих голосів, різних за тоном, різних за силою, але однаково живих. Медея і Мавка залишаються поруч із нами, бо вони говорять про найважливіше – про вибір, свободу, любов і ціну, яку кожен із нас готовий за них платити. Дякуємо, що були з нами у цій розмові. Дякуємо, що слухали, думали, відчували разом.